Володимир Сосюра. "Як не любить той край". Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям, де вперше став ходить і квіткою неначе в його теплі зростав і усміхавсь квіткам. Як не любить той край, що дав тобі і силу, і гострий зір очей, і розум молодий, і далі, що тобі красу свою одкрили, і моря голубий розгойданий прибій. Він радість у труді і творчих дум польоти тобі для слави дав, як шум гаїв і рік, як сяйво сонячне усій твоїй істоті, як весни, що до їх тепла ти серцем звик. З тобою він у снах і наяву з тобою, ти разом з ним ростеш і змінюєшся з ним, милуєшся його нетлінною красою, бо він – твоє життя, твоя любов, твій дім.